Вітаємо всіх, Нова Ньюз, головні новини. Підписуйтеся на канал та ставте лайки. Залишайтеся з нами в інформаційному просторі. Бахмут залишається під контролем Збройних сил України. Відео, яке розповсюджував голова ПВК Вагнер Пригожин, фейк. Таку заяву нещодавно зробив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Спокійно реагуйте на фейки тих, хто вигадує перемогу там, де її немає, додав голова Офісу. Як ми і зазначали декілька днів тому, Володимир Зеленський відвідає Польщу. 5 квітня президент України зустрінеться зі своїм польським колегою у Варшаві. Про це повідомляє канцелярія Анджея Дуди. До речі, щодо цієї держави, представник польського президента Марчин Пшидач зазначив, що Польща вже передала Україні декілька винищувачів МіГ-29. Колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп знову видав порцію маячні. У цей раз колишній гарант заявив, що в ітозі Путін захопить всю Україну. Якби я був президентом, Путіну було б простіше, тому що він не вторгся б в Україну, але втім він захопить всю її територію, заявив Трамп. Коментувати цю ситуацію я не буду, це не перша маячня, яку він видає, вони, мабуть, з Ілоном Маском одні й ті ж самі книжки читають, радянські. Маск, до речі, також сьогодні відзначився: після певних вивчень соцмережі Twitter, власником якої є він, програмісти дійшли висновку, що твіти про війну в Україні знижуються в рейтингу. Це може означати тільки одне: алгоритм рідше рекомендує їх до показу. До речі, щодо США, голова Об'єднаного комітету, начальник штабів Марк Міллі у відповідь на запитання, чи впала би Україна без нашої підтримки, відповів: насамперед, це воля українського народу, вона непохитна, навіть якщо вони будуть воювати вилами, вони дадуть відсіч. Але не можна приховувати те, що без західної підтримки втрати території були б значніші. Тому, на мою думку, наша допомога була критичною, щоб українці могли себе захистити. Сьогодні з візитом у Київ приїхав віце-канцлер Німеччини Роберт Хабека. Наразі вони з президентом України перебувають на Чернігівщині. За підсумками цієї зустрічі Володимир Зеленський звернувся до Путіна, побажавши президенту Росії провести залишок свого життя у підвалі із відром замість туалету.
Побачивши все це, можу побажати президенту Росії провести залишок своїх днів в підвалі і з ведром замість туалета. Ось, в принципі, і все.
Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, майор Збройних сил Ворошилов наполягають на передачі Україні літаків F-16. Зараз ми можемо лише стримувати ворога, але за допомогою F-16 ми могли б контролювати море і землю для захисту піхоти. Українським військовим складно стримувати ворога на старих радянських літаках, додав майор. Щоб не пропускати ніяких подій, підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Дякуємо за увагу. Слава Україні!